Вітаю вас на каналі Оксана Knitting and Life. І на сьогодні рубрика наших уроків. На минулому уроці я вам показувала, розповідала, як потрібно набирати петлі звичайним класичним способом длинний хвіст. Сьогодні я вам хочу розповісти, як потрібно пров'язувати виворотні петлі. Якщо ви запитаєте, чому ми спочатку будемо в'язати виворотні, а лише тому, що коли ми розпочнемо в'язання, розвернемо спиці, у нас тут іде виворотній ряд. І щоб нас красиво було з тієї сторони, ми розпочнемо з виворотнього ряду. Але у мене набрані петелечки на двох спицях, тому що сьогодні я вам покажу, як потрібно в'язати виворотні петлі е, класичні і виворотні петлі бабушкиним способом. Так, розпочнемо. Метод номер один. Це бабушкині петлі. Так, завжди першу петелечку ми знімаємо, останню пров'язуємо виворотньою. Так, зняли, видно? Ниточку накинули на спицю, отак. Тоді е, взяли спицю, завели, бачите як, перекинули ниточку і витягнули через петелечку. Першу можна підтягнути. Давайте ще раз. Накинули ниточку на спицю, спицю з правої руки, так як у вас основні спиця з петлями в лівій, тоді спиця з правої руки під ниточкою, завели спицю в петелечку, отак. Якщо ми оберемо, то отак виходить, бачите? Ниточку опустили. Так, зараз хвилини. Ниточку опустили, захватили і витягли через петелечку. І здвинули пальчиком петелечку. Ще раз спицю в петелечку, ниточку опустили, спицею захватили, захватили і висунули. Так, видно?
Спиця, ниточка, захватили. Ниточка трішки розслоюється. Отак. І ще раз. І коли ви будете в'язати виворотні петлі, у вас ниточка якось сама автоматично буде лежати на спиці лівої руки. Отак. Спиця в петелечку, ниточку опустили, спицею захватили і видно. Ну що, зрозуміло вам? Так, давайте я зараз дов'яжу до кінця рядочка і перейдемо до класичного вив'язування виворотніх петель. Ви можете поставити відео на скорость меншу і ще повільніше все це подивитися. Так, першим методом ми пров'язали, відкладаємо нашу ниточку. І зараз я вам хочу показати, як же пров'язувати виворотні петлі класичним способом. Так, також набрані петлі методом довгий хвіст. Повертаємо в'язання. Цей ряд повинен бути до вас. Спицю ми беремо в ліву руку, робоча у нас права. Але якщо хтось є лівша, вибачте, <laughs> я не знаю, як в'язати, чесно. Так, поїхали. Спиця, робоча спиця в правій руці. Ниточку, як завжди, ми на пальчик. Першу петелечку, видно, ми знімаємо. Потім ниточка на, положили її на спицю лівої руки, захватили вот, спицю в петелечку і отак захватили і вивели. Класичний метод, ну, мені він важчий трішечки. Так, так, захватили і через дирочку висунули. Видно? Ще раз. Захватили і висунули. Спицю ввели. Ниточка, до речі, у вас залишається на ем, петелечки. Захватили, захватили і вивели. І ще разочок. Ниточка, ось наш. Засунули спицю в петелечку, ниточка зверху петелечки. Ми захватуємо таким, такими рухами захватуємо і отак виймаємо і повертаємо. Спиця в петелечку. Так, захватили і, до речі, я вам хочу сказати, що ви можете, ниточка у вас на вказівному пальці лівої руки, все робити взагалі дуже легко. Дивіться, у вас ниточка залишилася, бачите? Ви її обвернули, пальчиком сюди ниточку і протягнули. Скинули петелечку, пальчик вернули. Ще раз. Спиця, ниточка, обвернули пальчиком і витягнули.
І так ми дов'язуємо стільки, скільки вам потрібно. Я зараз дов'яжу до кінця рядочка. Все. І так, ой, давайте зрівняємо. Наші петелечки класичним методом і наші петелечки бабушкиним. На перший погляд вам нічого це не покаже ніякої різниці. Але навіщо я зробила? Тому що в наступному році я вам покажу, як в'язати лицеві петлі, і е, щоб ми мали, ви знали різницю між класичними бабушкиними лицевими, нам потрібно два зразочки. На цьому мій урок закінчився. Якщо вам сподобалося, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. До наступної зустрічі!